Ой, друзі, що правда, то правда, кажуть, приказка. Недаремно так говорили раніше і зараз кажуть, вік живи, вік учись. Ну і, звичайно, не без допомоги Ютуба, а ще корисних статей. Що роблю? <laughs> Мої кабачки вчорашні, які я так важко з города волокла. Зараз я їх успішно позбуваюся. Ой, як вітряно трішки у нас сьогодні після дощику. А все знаєте чому? Тому що добрі люди на світі є. Пані Надія Катілогли порекомендувала один канал Сергій Стрелецький. Швиденько перейшла туди, все вислухала. Ще після того, що ви думаєте, після того, що знайшла статтю, вичитала. І що хочу сказати, величезне спасибі добрим людям, тому що ось цих кабачків птиці 2-3 рази на тиждень. Ні в якому разі не так, як я. Ні в якому разі. Тому що, виявляється, так як почула від Сергія і від пані Надії, кальцій вимиває раз. А ми думаємо, чого каченята на ногу присіли? Присіло на ногу раз, два, там трошки десь ще полазило і далі згинуло, і все. А все тому, що, виявляється, ще з раннього віку оце тремо кабачки, куди ж їх дівати, їх ж на городі насіяно. Га? Ой, наступне, що викликає діарею птиці. Тому, поки у мене зараз люди трапляються, я швиденько ці кабачки на цей возик і везу, возила вчора, везу сьогодні. Віддаю, каже людина, давай, як не треба, то давай, я знаю, де подіти, десь я їх подіну. Знає, то знає. Все, я собі лишаю трішки. Отам оце трішки. Не знаю. <laughs> Хоча, якщо чесно, то я вже навіть не знаю, чи їх лишати, чи не лишати. <laughs> Ну, скажу так, якщо їх давати в міру і ще у суміші, то можна. Але, ну, ще раз, 2-3 рази на тиждень, не частіше. Тому ті трішки хай ще лежать, а добрий возик гружу і чистою душею, доброю совістю відправляю добрим людям. Хай там собі на що хочуть, на те пускають. Ой.
Бачите, куди я доправляю? Поза обійстям, по чужих городах, тому що потрібно довести до машини і закидати у багажник. Машина ось так сюди багажником стоїть. На сон там видніє, така вишневого кольору темного. І я волочуся з цим возиком. Ще ж доклала його, тому що з города такого не тягла. З города тягла трішки менше. Важко, по де поросло все. Важко їхати, ну але нічого. Їду повільно, але впевнено. Зараз вони будуть, він ще, мабуть, не бачить кількості. А я собі до багажника тихенько до машини під'їду, багажник відкрию, закидаю і навтьоки з возиком. Ще зовсім недалеко. Може, зараз побачить, але буду старатися так, щоб менше бачив. Да, з чистою душею, а багажник відкривається, Юра? А, відкривається. Все, добре. То зараз буде повний. А, да.
Ти знімаєш? Іди сюди.
Що таке?
Іди сюди.
Що хочеш?
Дивися, ондо стоїть дев'ятка.
Де?
Ондо.
А, це ж не Юрина.
Але грузинська.
Ні, ну. То що я зроблю, як вони похожі? Ай, добре, поїду в ту дев'ятку кидати. Ось з цими дев'ятками. Та дев'ятка, яка мені потрібна, ось. Аж на дорозі. Хлопці з мене посміялися, бо я зовсім не в ту машину мала загружати. Ну нічого, загрузимо цю. Ой, треба тільки загрузити. О, відкриє то. Ага, треба підставляти, так як наший. Отак. Все, зараз мені хватить цієї щілинки, щоб перекидати ці кабачечки. Та й так. От ото кабачки. От ото кабачки. Вчора біля них задихалася, задихувалася і ще сьогодні мені вистачає. Ну нічого. Хай собі їдуть на здоров'я добрим людям. І так, повний багажник контрабанди у вигляді кабачків з Липну відправляється десь на Любар. А я собі повезла порожнього возика під хату. Ура!